Привіт, мої дорогенькі. Я думала, холодно на дворі, а ні. Ну, не жарко зранку, але така прохолода приємна. Ой, саме кущ так гарно цвіте, що я на нього не можу налюбуватися. Я тільки встала. Ні, не спала, валялася там трошки, читала. Ой. А так, кавуся номер один. Думаю, пройдуся трохи по двору, а тоді ще гляну у телевізор. Криваві квіти. Поки що. Коротше говоря, да і все. Тут без слів. Так, сьогодні понеділок. Всім легкого трудового тижня і легенького понеділка. Випили смачну каву. Оце вип'єш несмачну каву зранку. Ну, я вже вам колись казала, і настрій псується. А як смачненька, о, зразу на душі порядок. Ой, колись ми з дідулею були на екскурсії. Та не буду казати, де, не хочу. Ну, там продавалось все. Ну, а нам же ж треба ж каву випити. Ми її, по-перше, чекали, мабуть, хвилин 25, це точно. А тоді як <laughs> стали пить, посідали на лавці і не знали, куди її викинуть. Ну, от така кава, розумієте? Нащо його таке продавати? Уже ж як, хай краще воно буде дорожченько, але щоб людина випила і з задоволенням, а не знала, шукала мусорку, куди її швирнуть. Оце таке. Тому смачної кавусі. Трішки одвлікнусь від серіалу. На дворі якийсь вітер розходився, воно й не холодно, але вітер не гожий такий. Що воно, може, щось на цей, навіє, непонятно. Так, дідуля мені достав столика садового. Я за нього забула, літо минуло і ні разу ми <laughs> на ньому нічого не зробили. Так зараз буду робити.
Якщо ви раптом стали поганими для когось, 100% ви багато їм добра зробили і до гадалки не ходи. Псує людей не багатство і не бідність, а псує людей заздрість і жадібність. Ненавиджу жадних людей. Смачної ранкової кави, в мене американо. Хто вчора мене не дивився, повторюсь, в мене нова гарна чашка кап. Дивіться, яка красива. Ну просто і кава з неї по-іншому смакує. Ось спробуйте. Я раніше теж так думала, ну чашка собі та й чашка. Господи, є там для чаю, для кави і вистачить. А тепер я просто, як де бачу гарну чашку, в мене просто аж передьоргує всю. З понеділочком вас, миру вам, гарних новин нам усім, здоров'ячка і Божої опіки в цьому тижні, в цьому дні. Нехай в усіх все буде добре. Світла вам в душі і радості. Ох, ця Леночка Романова, ох, ця Леночка Романова. Лена, просто даєш мені завдання. Давно вже не маринувала <laughs> баклажан. Давно, ми якось частенько раніше маринували. А тепер оце побачила і що, куплять баклажани? Лена.
Будемо зараз маринувати баклажани. Дуже все легко. Так, нарізаємо на такі недрібні середні шматки. Можна ще отак зробити, як вам подобається. Занурюємо у киплячу воду.
З моменту закипання варимо 5 хвилин, не більше, бо будуть як медузи.
На 1 кг баклажанів нам знадобиться цибулинка. І будемо робити зараз маринад. Для маринада потрібна чайна ложка з гіркою, такою невеличкою, краще додати, аніж перебавити, солі, 1 столова ложка цукру, 3 столових ложки олії, 4 столових ложки оцту. У мене яблучний, а ви беріть, який вам подобається, або який. Натираємо 3 зубчика чеснику, можна 4, хто любить погостріше. Ще можна додати перець чилі. Ну, це по бажанню, хто любить таке гостреньке. Потрібно достати насіннячко і дрібненько, можна половинку. Добавляю до всієї цієї суміші і зелень. Петрушка, кріп, що. А в мене є заморожений кріп, теж підійде. Так, не жалкую.
Пройшло 5 хвилин, зливаємо воду. І даємо вистигнути.
Перекладаю наші баклажанчики в ємність, в якій вони будуть маринуватися. І поливаємо це все маринадом. Добре все перемішуємо і даємо настоятися. Вже через 2 години можна буде вживати. Ну, а краще, щоб охолодилися в холодильнику. Взагалі, краще всього, звісно ж, маринад поливати шарами, щоб не пом'ялися баклажанчики. У мене їх тут менше, ніж кілограм, тому я їх легенько перемішала. Вже якщо ви перемішуєте, то беріть силіконову лопатку. Забула цибульку. Тепер те, що потрібно.
На вулиці розгодинилося. Вийшла на прогулянку. А то засижуватися не можна. Треба гуляти. Прогулянки треба. Шаги намотувати. Кроки, кроки. Вчора було 10 з лишнім, єлі притягла ноги. Водяний млин. Якийсь пан.